Усім доброго раночку. Як там у вас погодка? Бо в нас дуже класно. Довга хвиля, вода 24. О, нормально. О, нормально. Ранок починається отак.
Який ранок <laughs> вже день.
Добрий ранок. Так, ти не умнічай, розпаковуй чіпси. Не встигаю за ними слідкувати. Уже чую, хохот стоїть, що чіпляється пальчиками. Ворона. Ой, лодочка, човник. В общем, дівчата дурачаться.
Ми ще будемо лежати.
А Маша, Віка вже лежала, в неї пузо пом'ялось.
А я отам лежала, у мене тільки щас тут лежалося.
Ага. Не дуже полежиш. От наче і хвиля невелика, да, тягне.
Наче не сильна хвиля, так тягне.
Ну да. У нас сьогодні таке коронне місце. Ми прийшли, почали моститися з маленьким за тим зонтиком, а прибіг офіціант наш, отой, що я вам казала, в нас новий підписник. І каже: no, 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 no. <laughs> Вот, лобі-бар, лобі-бар. Ну, лобі-бар, цей зонт, цей і два лежака від лобі-бара. І він бігом побіг, розклав нам цей зонт, показав лежачки. Вот. Ну, Маша з ним вчора поспілкувалася. Я розумію, що зразу Маша дуже сподобалася, <laughs> тому ми стали постійними клієнтами. А воно, дивіться, собачка прийшла теж купатися. Тільки що купалася, я бачила. Але йому не подобалось. Він дуже довго облизувався, бо вода, мабуть, сольона. Мабуть, бо сольона. Нам тут принесли, дивіться. Я і Віка замовили собі, ми їсти відмовилися. А от Іра чекає різотто, да?
Да.
Різотто. Маша ще не знає, що вона чекає. А ми взяли чашечку кави.
Маша ще ж не замовляла.
І отакий я вже спробувала. Боже, воно... Як воно називається, Віка? Не пам'ятаєш, як називається оця штука?
Coffee cream.
Крем кава.
Coffee cream?
Так.
А так, в общем, ну, явно вкус кави. І з таким, ну, наче кава з морозивом, я б так от сказала. От ще не пробувала я каву і дуже хотіла вже спробувати їхню каву.
Короче, кавове морозиво, да?
Дивіться, отам у нас собачка. Вона так чекала хазяїна, скакувала, скавчала, сиділа. Віка каже, цікаво, як би себе вела Кеті? Кажу, точно так же. А тут прийшов хазяїн, ну я не встигла, звісно. Він на чотирьох лапах скакав, підскакував, а хазяїн приніс йому щось поїстечки. І він задоволений, хвост віляє. От так само в себе вела і Кеті. Ми постійно думаємо, що нам звідси прийдеться ще переїхати, а тут так класно.
Насолоджуватися і насолоджуватися. А, з цього саме, да, готельчика.
Да, а тут так класно.
Може, там буде ще краще.
Ну, може, але класно. Сонечко вже сіло, а ми зібралися десь полазить. Воно вже ми машинка, наш нісанчик, Ірочка вже готова, Віка десь побігла за правами. В общем, поїдемо десь, подивимося екскурсії, щоб не сидіти на одному місці. Боже, як красиво кругом. Теплий-теплий вечір. Дівчата вже вибирають екскурсію, ми прийшли. Ой, я все згадую, 2 роки тому ми тут кругом гуляли. Ми кожного дня ходили пішки, отут все кругом вигулювалися. Такі тут класні локації, дивіться, як класно, прямо як, не знаю, це факел. Там дійсно вогонь. Вообще класно. Тут воно причал такий невеличкий, тут багато корабликів. Ну, зараз темно, не дуже видно, але ж ми як будемо на екскурсіях, я, звісно, все познімаю. Пристань та от, да, от звідси ми на екскурсію отому туди в скелі плавали на байдарках. <laughs> Ох, ми тоді гребли. Боже, як згадаю, боліло все. Да. Ну, от тут цивілізація. У нас там спокійніше, де ми живемо. Підійшла ось, угорає Маша, ржуть тут кончаються, а я все пропустила.
То так класно.
І не знаю, чого вони угорають.
Артему подарунок.
Бо Артему нарешті знайшла вона подарунок. Слушай, ну така прикольна рада, я можу і своєму.
А, рогатка.
І, до речі, і ми Андрію таке можна. А скільки коштує, ти запитала?
Слухайте, ну це цирк. І що з нею робить? Просто?
Стрілять по горобцям.
Ну, це, да, це шутка.
Ви прикиньте, він в центрі Мілана, где-то в дорогом магазине достает вот этот кошелечек в виде албанского ковра.
А, до речі, Альона сказала, що в них коври дуже якісні, і люди привозять такі коври.
Ага. Кошелечек в стиле.
Таня, он там є эти на руку.
Слухай, ну, і, в общем, короче, я так і не поняла, що вони тут кончалися.
Браслет.
Хохотом. Ну, судячи з усього, з от этой вот рогатки.
Ні, з кошельком.
А з кошельком ви угораєте?
Вон.
Так.
Албанські кошельки.
А я опять втикнула в браслетики. От мені, ну, от що мені оце?
Брошку хочеш?
Не хочу брош.
Скорпіон.
А скорпіон? А може й хочу.
А от це ще наключник. Брелок скорпіон.
Брелок скорпіона. Ох ти, який класний. Скорпіон, скорпіон. Якби окуляри не наділа, могла б і купити. Який це нафіг скорпіон? Жук якийсь. Вообще нічого не понятно. Зараз буду шукати свого скорпіона. Каже Таня, біжи бігом, тому що Віка блістяшки без тебе дивиться. <laughs> Блістяшки без тебе дивиться. Ну, я не знаю. Мені от, знаєш, як мені не подобається, коли, ну, прям ідеальна форма. Мені, щоб воно якесь таке було, от, ну, не знаю. Бачите, де повинні сидіти водій і пасажир. Але ж в нас відчинені двері, і ми чекаємо дівчат. О, все йдуть. Я казала, ідуть в магазин. Ідуть в магазин. Кажу, вдвох їх не можна пускати. Ідуть за маслом. Кажу, вони зараз зайдуть туди і все.
І включать камери, я
Не тільки масло.
І так воно і було.
казала.
І включать камери, і все.
І масло купили.
І ми тут 20 хвилин сидимо біля магазину, а вони не виходять.
Так і 27.
Та ладно.
Бабушка перебільшує.
20. Ні.
Не вийшло.
Ні, ой. І друга повернулась. Що ви купили, скажіть?
Ми купили дві пачки масла, оливки такі.
Да.
Ух ти, оце
Оливки.
Да.
класно.
Да.
І ну, ще пачку печива.
Ну, короче.
І чипси, і йогурти. Це Маша. А, да, і ми купили.
А у них тільки таке печиво, от мені воно не смачне. Оце.
Боже, ми його вибирали довго, це саме смачне.
Що, да?
<laughs> Да.
Боже, я його дома ніколи не беру.
Ну, це Машин карамельний і отакі шоколадні, ото, як ми
Ну, воно ж не солодке.
Ага.
теж взяли. Ну, вони смачні, можна там десь на перекуси.
Ну, на печеньку намазати, да.
Да.
А що ж я сижу?
А ну-ка, тримайте це.
Доброго ранку. Мої ранки починаються отак. І так кожний ранок. От. Яка краса. Балкон в мене відкритий. Зараз варю собі чашечку кави і чекаю, поки дівчата прокинуться. <laughs> Ну і от, Албанія – це не Єгипет, не Туреччина, де в 6 ранку вже всі лежаки зайняті рушничками, і ти біжиш, щоб тобі дісталося місце, куди вткнутися. Ні-ні-ні, тут отак, 8 ранку. Вон одна людина, мені здається, отам от просто плаває. Зараз там будуть плавати ще дві людини. Це я і Іра. 8 ранку. Тиша, тиша. Народу майже немає. От там дівчина плавала, ото вона там зараз каву п'є. Все. І все. І просто краса. Ай, яка водичка. Клас. Супер. Плавати, плавати бігом. У нас тут повні збори. Ми вже з Ірою покупалися. Віка теж збіг. А, ви ж з Машею ходили, чи? А, ні, вони не ходили, вибачаюсь. Поснідали, понятно. Все, сніданок, звісно, весь знятий у Віки на каналі. А ми зараз на сапи. Ось вони, каяки. Вот, каяки ми вирішили взяти. Дівчата хотіли сап спочатку, потім подумала, навіщо?
Вони різні, який краще.
На каяки ось сіли і попливли.
Який краще. Оцей мелкий якийсь, а оцей глиб.
Да. Ну, в общем, давайте, ви вибирайте, хто що бере, і вперед. І куди ми? Отуди, мені здається, ми. <laughs> Ну, в общем, потім покажу. Ми вже пливемо. Весло. І все. Дівчата там десь ззаду. Я так думаю, що їх теж видно.
Вони вже нас.
Вот, от такі ми мандрівниці, жабки-мандрівниці <laughs> попливли далі. А ці грибуть, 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 грибуть.
А надо чіпнутись за весла, щоб ми не нас не уносило.
Все, все. Не хвилюйтесь, все буде норм. О, от туди ми.
Так, а хто там рибе? Як у вас діла?
А це ми, жабки-мандрівниці.
Ну, клас. Що, ви ще не устали? Чудово.
Я не знаю, взяли?
Ні.
Ну, так раз.
А ми вирішили по черзі. Спочатку я грибу, потім Маша.
Та ні, мам, треба удвох. Буде розподілення енергії логічніше. Нам отуди, за оту скелю. Гребіть.
Та на удвох і гребіть.
Вам надо синхронно.
Лівой, правой, лівой, правой.
Тетя Іра, підстраюйтесь під бабушку.
Отак, да.
Знімай нас.
Знімаю ж вас, звісно, а кого ж я буду знімати?
Подожди, де гриби? Я нічого не вспіваю.
<laughs> Я теж, Маш. Так, ми зараз будемо от сюди, в, як сказати, от, між двох скель. От так хочемо туди проплисти. Лодочки такі, ось на сапах плавають. Дівчата, звісно, все знімають. А ми тут усе, щоб ви розуміли. Оп. Ага. Ой, клас, клас. От перша бухта. Ми вирішили, що ми тут трошечки поплаваємо в скелях. Тут дуже класно. От. В скелях дуже класно буде. Так, Іра, оцим веслом трошки гребни. Отуди до їх. Так, Віка приймає. Віка приймає. Віка, цей парковщик, парковщик. <laughs> Паркуємося. Віка, а нас будеш паркувати?
Так а що, ми будемо там ходити? Сенс.
Ну,
Ой, ти знімала, чи воно само?
а чого ні? Тут трошки покупаємося.
Ну, а потім на мокре тіло плаття йде. Ну, так буде,
Ну, не це сам.
покупали.
Ні, у нас на 5 годин.
Надо його обмов.
Тут їжаків. Просто ось ми поставили сапи свої. Гляньте. Оно. Капець. І на скелях, і в воді. В общем, треба дивитися, щоб не наступити, не дай Боже. І я тут тільки що лазила по цій скелі. Обана, дивлюся, і тут кругом ці їжаки. Та ну. Хоча я, звісно, видерлась аж отуди. <laughs> Ну, дівчата мене там щось знімали, але знімали з води, в чохлі, може, й не вийшло. Маша плаває, до нас ось ще припливли. Молоді люди приєдналися. В общем, напливло на нас народу, ми трошки змінили дислокацію. І от тут пливемо, боже, це мощь просто, така краса. Тут воно таке, наче бухта. Щас я віддалю. От. Да. Дуже красиво, дуже. Так, а де наші дівчата? А, ось о, грибуть.
Ось знову пливу.
<laughs> Так, і ці всі грибуть. Що всі грибемо води? А, ні, це не ці, це вже інші. Так, мені здається, що ми от сюди саме. Останній раз, коли 2 роки назад були, отут ми спускалися і були на оцьому пляжі, але ж ми сюди пішки, отам ходили в скелях і в скелях спускалися. А це вирішили.
Ми назад таким же шляхом.
Да, назад піднімалася, Іра, це взагалі жесть. Це просто. <laughs> І ще після того, як тут сипалося каміння, <laughs> було взагалі весело. Так, а наші дівчата десь там пливуть.
А вони там, наверное, тормознулися.
Вони там, мабуть, такий пікнічок, де я казала.
Зйомку роблять, я думаю.
Або зйомку, або Маша їсть. <laughs> Поїсти вже пора. Так.
Воно, дивись, люди тент взяли і он натягнули, дивись, вон прямо, прямо під горою.
Да. Да,
Бачиш, з правої руки до скелі перед те саме.
да, я бачу. І зробили собі там тіньочок.
Да, бо тут жарко, звісно. Дуже.
Там аж зонтик взяли. Да. В общем, ми сюди. Ми вже причалили. Дивіться, який тут пісочок. От, пісочок. Трошечки камінці. О, просто лагуна. <laughs> Люди тут з камінців повистраювали всякі штучки. Воно клас. Так, а ми 2 роки назад, щоб ви розуміли, спускалися отут. От. От це місце, де ми от сюди спускалися. Я не встигла зняти, тільки що тут хлопець молодий піднімався. Це, звісно, я 2 роки назад там нічого не знімала, в мене був такий стан, що не до цього. Але у дівчат на каналі є, як ми туди лізли, і як ми оттуда злазили, і як ми туди залазили. Я вам скажу, це ще <laughs> Те задоволення. Було декілька разів так стрьомненько. Вот. А отут, оце, де жінка оця, лежав хлопець. І там, коли спускалися, хтось пхнув здоровенний такий оцей, ну, от скали, кусок от скали, скажімо так. І воно падає. І тут отсюда з води люди от з води кричать: падає, падає. І він отут сидить, соскакує, от він так соскакує, подстілочка отак, відскакує сюди в сторону, а на оце місце, де підстілочка, падає здоровенний кусок скали. Всі просто отут з води крик був. Ну, в общем, стрьомненько було. Прямо казали, всі підбігли до його, він такий стоїть, дивиться на це все. Всі підбігли до його, кажуть: ти день народження, ще один день народження. Тому що прямо отак на підстілку, де він встав і на те місце. І якби отам не побачили отак з води люди, ото як Іра, як лодка, і не почали кричати, що воно падає. А він, ну, препятствие ж він так бум-бум-бум. Він не так падав, що, знаєте, як кинув, а він летить, а він котився по скелі. І він, ну, зреагував на людей, що кричать йому, і він відскочив. Ну, і ще звук такий був дуже. В общем, це було страшно. Але все обійшлося. Дівчата наші десь застрягли, отам я казала пікнічок, ото вони, мабуть, там, бо Маша вже їсти хотіла. І зараз Віка приїде і теж побачить оцю скелю і буде <laughs> розповідати те саме. Так, оно бачимо, грибуть наші дівчата. Так, ми їх приблизимо. А ну, давай, давай. Маслай, маслай веслами, давай.
Маша знімає.
Ага, втомилися? <laughs> Десь, мабуть, жабки мандрівниці десь, мабуть, зупинилися, їли без нас.
Жабки мадрили.
Зараз ми їм це розкажемо. А там воно хлопці зі скелі пригають. Ну, давай, так довго настраюється, мабуть, страшно.
Оно.
О, так я ж казала, він там.
О, так ти бачила, з переворотом він стрибнув.
Да, я ж казала, води там якось так пригнув.
Він отак летить, перевертається і потім стрибає.
Да, ну він шльопнувся жопою не так, як надо.
Трохи не докрутився.
Надо було ноги випрямити.
Не докрутився.
Маша вирішила попрацювати буксиром. От вона спригнула і тягне, тягне їх. Ну да, та тягне, та знімає. Давай, давай.
Маша, тут такий пісочок, тут такий пісочок класнючий.
Там ще вона поки що по камінь.
Тягни, тягни. Так, а ну, це саме, розкажіть, ви що там десь втіхаря без нас поїсти вирішили, да?
Розказуй щось. Залізла в тіньочок собі знайшла. Бачите, який класний. Вот. Очень даже. Не давить тобі там в жопці? Хорошо все, да?
Вона рівненька.
Рівненька отака скеля.
Тримаю так.
О, клас. О, це класна фотка буде. Щас.
Ми вже дома. Ручки трошки болять, ножки трошки тремтять. Маша, вирівняй спинку.
Чувствую по інтонації, що ти знімаєш. І я тут.
По інтонації чувствую. Так, дівчата вже тут трошечки під'їли. А ми з Ірою під'їли раніше, тому що я як грибодула, <laughs> ми раніше прибули на місце і вже поїли. Так, класно було.
Угу.
Фоток багато?
Дуже.
А зйомок під водою багато?
Угу.
Ну, все, ви вже друг друга познімали під водою, тепер я буду від вас это. А меня, а меня, а я.
Хорошо.
А вот. Я хочу, щоб мене і маму ти зняла одночасно, щоб ми своїм дівчатам скинули.
Під водою разом?
Да.
Ми сьогодні одну маму годину намагалися ловити.
Ловили.
Ми просто нормально буде.
Угу. Ну, подивіться на... Ні, верни сигарету назад, я хочу просто показати цю розкош. Я в дитинстві оце дивилась на оцю картину, потрясающе естетичну, казала, бабушка, я виросту і точно буду курити. Подивіться, як це красиво вона робить. Ну це ж вообще. На заході сонця, гори, море, та ви що? В піжамці вже чистенька, пахуча, курить сигаретку. Красота.